Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, відходячи з Капернаума, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і котрий звався Матеєм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить: хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Треба, щоб ми зрозуміли сьогоднішнє Євангеліє, треба уявити собі вечерю олігархів. І вечерю олігархів також з тими, котрі співпрацюють з ними, котрі, може, збирають податки для них від чесних людей, які працюють. Уявіть собі, що таке. В принципі, люди, які, скажімо так, від них мало чогось доброго можемо очікувати. Відомо навіть публічно, чим займаються деякі з них. І ще більше страшно, що навіть і не знаємо, чим займаються інші з них. І до кінця ніхто не знає, чим займаються всі вони. Тільки знаємо одну частину того, що вони роблять. Але знаємо через це, що нічого доброго від них не можна очікувати для всіх. Да? А уявіть собі Ісуса Христа серед них. Що Він просто спокійно не ругає, що ти робиш, а просто розмовляє з ними, і вечеряє з ними, і п'є з ними. І п'є з ними. Не кажу, напивається, але що він просто розділяє з ними стіл. І нічим, в принципі, не так сильно він не відрізняється. Кажу, що він не встає і починає кожному читати урок, що ти мусиш робити.
Чи ти вже уявив собі таку картину в голові? Бо тільки тоді зможеш зрозуміти, чому фарисеї і книжники так погано думали про Ісуса Христа. І чому їм було важко зрозуміти, як можна просто сісти за столом з такими людьми і ще претендувати на те, що він є посланець Бога самого, що він є Месія і пророк, а спокійно сидить з такими людьми, про котрих, ми всі знаємо, що вони роблять. І як вони проводять ввечері, в бані, з якою компанією, і що там роблять, коли хочуть просто мати якусь розвагу. З якими людьми і з якими дівчатами. Все ясно про них, а тут пророк і Месія сидить з ним. Як це можливо? Тільки якщо ми насправді так розуміємо, так уявляємо собі Ісуса Христа, через такий приклад ми можемо зрозуміти сьогоднішнє Євангеліє. Ісус прийшов до тих, які загубилися. І це також, між прочим, олігархи, ті, які розпушно живуть. Саме до них прийшов Ісус Христос. Саме до тебе, бо ти не думай, що ти краще за них. Коли ми починаємо думати, що це вони олігархи погані, це той поганий, це той поганий. І я сам собі даю право осуджувати всіх, крім себе, звісно. Я знаю, що я не святий, але не настільки поганий, як вони. Да? То ми стаємо книжниками і фарисеями. Ми робимо те ж саме. Фарисеї знали, що вони також не виконували, навіть якщо дуже сильно намагалися, але знали, що неможливо виконувати всі заповіді, які вони мали. І прекрасно також знали, що вони також і є і грішні, але все одно вважали себе не такими поганими, як всі інші. І ми також сьогодні можемо бути гірше олігархів, коли ми стаємо фарисеями. Я, може, не такий досконалий, але все одно не такий поганий, як той, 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 той. Саме до них прийшов Ісус Христос. Закликати їх. Уявіть собі папу римського, або такого патріарха, або такого архієпіскопа, що просто сидить з ними. Уявіть собі свого батюшку вашого села, що також сидить в такій компанії з такими мафіозами або крутими того району.
Що ми подумали би про таку батюшку, такого батюшку? Звісно, якщо бачимо, що просто сидиться з ними і о, давай, да, давай наливай, так говориться, як всі інші, то, звісно, ну, я не скажу, що можна оправдати цього батюшку, але може він пішов, якщо він пішов просто так порозмовляти з ними, посидіти з ними, і може через цю розмову донести до них інші думки, а ми просто бачимо, що він заходить до того клубу, де вони сидять, а відразу поставили на нього хрест. Він такий. Уже відомо, що за батюшка, да? А може він тільки робив те, що Ісус Христос хотів зробити. Прийти закликати тих, які загубилися. Бо це ти також загубився. Давайте зосередимося зараз на одному з них. Давайте подивимося на Матея. Він збирав кошти і, може, одну частину видавав римлянам, котрі сотрудничали з окупантами. І сьогодні також, на жаль, через нашу ситуацію можемо зрозуміти всі ці нюанси, які носить слово окупант. Да? А він сотрудничає з окупантами. Він дає їм гроші. Вони принижують нас, а він працює для них, да? Збирає податки для них. І мало того, може і одну частину невідомо, кому дає. Собі, і може своєму начальнику в мафії. Матей був одним із таких. Є дуже гарна картина такого дуже великого художника Караваджо в Римі, в одному із костелів Рима. Це є власне покликання святого Матея. І Караваджо дуже прекрасно описав цей момент, коли Ісус Христос немов увійшов в ту хатинку або кімнату, де збирали ці податки, де люди приходили, щоб платити. Матей був разом із іншими такими, скажімо так, мафіозами, сидів за столом. І Ісус Христос за нього, за ним іде світло, промені світла за Ісусом. Просто знаємо, що Караваджо дуже використовував таке темряву, є світло. Там, де Ісус – світло. Там, де Караваджо, там, де Матей і інші – темрява. Але ці проміння світла доходять до Матея, коли Ісус Христос показує на нього: ти.
І Матей на відповідь не міг, немов навіть і повірити, що Ісус Христос, про котрого всі розповідають, що Він Месія, що Він не звернув увагу на мене. Караваджо написав, що Матей немов так показує на себе і задає немов питання Ісусові. Я? Ти кличеш мене? Я? Чи ти не помилився? Може, тут до іншого показуєш пальцем? А Ісус Христос тримає руку. Ти. Саме ти. Тебе хочу. Іди за мною. Матей не міг повірити, що милосердя є також для нього. Може, він повірив, що у мене життя таке, я вже нічим іншим не можу займатися. Для мене насправді тупик в житті, хрест на мене і все. Я тільки вмію ворувати, вмію напиватися, вмію робити те, що вмію, і більше не можна очікувати від мене. Може, Матей сам повірив в це. Але Ісус побачив щось інше в Матей. Ти іди за мною. І залишив все Матей, каже сьогодні Євангеліє, і пішов за ним, і влаштував йому банкети з друзями. Слухайте, почуйте насправді такого Ісуса Христа, котрий, знаєте, прийшов до мене і закликав мене. Почуйте також і ви Його. Може, також і для вас є спасіння. Сьогодні п'ятниця, сьогодні день милосердя Ісуса Христа до нас. Сьогодні перша п'ятниця місяця. Інколи навіть якщо головою, думками знаємо про милосердя Бога, але інша справа, коли ми бачимо, що це конкретно означає. Є милосердя до кожного, якщо ця людина хоче навернутися, поміняти життя. Є милосердя до кожного. Може, ти зараз знаєш людину, яка веде розпусне життя. Людину, котрого важко тобі пробачити, котрого осуджуєш, що як можна так жити і так робити. Сьогодні молись за нього. Проси про Боже милосердя для нього. І для себе проси дар не осуджувати, а також змилосердитися над ним, так як Ісус Христос завжди є готовим дати милосердя для кожного.